Уберите Кучука. Строительный кран упал на детский сад. Это вы все одна протестная группа, да? Р- Розкажіть, будь ласка, що у вас?
У нас э, с э, марта этого года началось строительство двадцатипятиэтажного дома просто э, рядом с детским садом. Вот забор, забор. То есть э, все санитарные нормы, все строительные нормы, да, все, все нарушены.
Державні будівельні нарушення, Д Б Н.
С одного стороны садик, с другой стороны магистральный коллектор и две теплотрассы. Магистральный коллектор не в очень хорошем состоянии, как все знают, это Дарницкий коллектор. Вот, э, мы пишем во все инстанции, обращаемся, никто нам, ну, помощь как бы есть, но она такая достаточно пассивная, скажем так. А прокуратура в июле месяце, проверив документы застройщиков, выяснила, что часть из них подделана. Они опро- э, опротестовали э, дозвіл на будівельні роботи і відправили соответствующий припис в інспекцію Державної архітектурно-будівельну. А, інспекція провела теж перевірку, теж знайшла багато порушень. І е, в зв'язку з чим е, зупинила роботи на даному майданчику. Своїм документом заборонила проведення робіт до усунення порушень. Незважаючи на це, будівельники жодного дня не простоюють і постійно будують і продовжують е, порушувати і будівельні норми, і е, технологічні норми будівництва, е, правила техніки безпеки і правила дорожнього руху по вулиці Російській, ставлячи під загрозу життя дітей в садочку сто тридцять вісім і ставлячи під загрозу життя дітей, які відвідують школи двісті дев'яносто і двісті вісімдесят чотири.
Алло, алло. Да, он уже подъехал опять к плакатам, я еще не видел
Тому це викликає дійсно обурення у батьків цих дітей. І ми вже от з березня місяця намагаємось будь-яким чином зупинити це будівництво. В травні місяці нам вдалося прийняти участь в круглому столі, який розглядав питання шістнадцяти самих проблемних будівництв міста Києва.
Да, и интервью я сейчас у него возьму. Набери его, пожалуйста, скажи, я сейчас
По ітогам цього круглого столу це питання було винесено на Київраду.
сейчас подойду я туда чтобы дать интервью на фоне толпы.
На, на жаль, в останній день попередньої сесії це питання не набрало достатньої кількості голосів і було перенесено на сьогоднішній день на розгляд. От ми очікуємо, як проголосують наші народні обранці, чи їх турбує життя і здоров'я дітей в цій країні, в цьому місті, чи ні.
Хорошо. Дякую. Хорошо, хорошо.
Выключи.
Да? Выключил? Ага, спасибо большое. А у вас есть пресс-релиз, нету для... Не...
Ну вот мы делали информацию для наших родителей.
Ага, и тут телефон есть?
Нету.
Запишите свой телефон и запишите мой, когда протестные группы. Алло, да, добрый день.
Сейчас, секунду.
Э, да, да, я сейчас освобожусь, э, через часик и наберу вас, хорошо? Да.